Київ у майбутньому смарт-місто, а зараз на п'ятому триває марафон «Україна понад усе», і це місцевий час. Розумні лавки з підзарядкою для телефона і Wi-Fi. Інтелектуальна система управління громадським транспортом. Так у Києві представили концепцію розвитку столиці на найближчі роки. Програму «Kyiv Smart City. Розумне місто» презентував міський голова Віталій Кличко. Нагадав, що столиця вже має перші результати впровадження програми. Йдеться про джі пі ес-навігацію для відстеження руху тролейбусів та автобусів, Wi-Fi на деяких станціях метро і відкритий електронний бюджет. Щоправда, до здобутків розумного міста вписали ще й нереалізовані справи. У брошурах для журналістів вказали, що кияни вже мають єдиний проїзний квиток на всі види транспорту і електронне паркування. До переліку потрапила і картка киянина. Тоді, як відомо, нею кияни користуються вже кілька років, а не після впровадження програми Smart City.
Дуже модне слово Smart City. Це місто, в якому комфортно жити, використовуючи з одного боку прості технології, з іншого боку сучасні інновації, ми можемо зробити так, що кожен буде відчувати на собі, на своїй сім'ї, на своєму просторі, міському просторі результат того, що місто змінюється.